246 років. Саме стільки виповнилося Маріуполю. Центр підтримки «ЯМаріуполь» влаштував справжнє свято для переселенців. Тож ходімо подивимося, як цьогоріч маріупольці святкують День міста Марії в Дніпрі. Марина з Маріуполя на свято завітала разом зі своїм 11-річним сином. Жінка зізнається, що попри війну дуже приємно згадувати свята, що пов'язані з рідним містом. Це надихає та дає можливість пам'ятати всі ті яскраві моменти, які проживали в мирному Маріуполі.
По-перше, щоб діток трошки відволікти від важких таких часів, да, в яких вони зараз зростають. А по-друге, це дає, ми навіть дорослі вже щось починаємо забувати, да, як називається якась там назва якогось вулиці чи якогось. Тобто ми дорослі забуваємо, а діти також ще більше забувають. А дехто не народився вже під час війни, і він, може, і не знає цього. Тому я вважаю, що, по-перше, важливо, тому що це дітей відволікає в страшні такі часи, а по-друге, те, що дає можливість пам'ятати своє коріння, своє минуле, не забувати це, спілкуватися разом і пам'ятати про це.
Веселі розваги, квести, майстер-класи, спогади про рідний дім. Так святкували маріупольці День міста цими вихідними.
Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
На свято запросили волонтерів з благодійного фонду «Слов'янське серце». Організація є надійним партнером центру «ЯМаріуполь». Вони надають психологічну підтримку дітям та проводять різні розважальні заходи.
Саме наша локація – це танцювальна ігрова. Зараз ми граємося з дітками віку від 12 до 17 років. Підібрали для них ігри, які нам здається дуже цікаві. Ми їздимо на цю локацію з різноманітними майстер-класами на протязі вже певного часу. І нас запросили прийняти участь у цьому святі. Ми з радістю погодились, підготували також подарунки невеличкі, розмальовки, кульки, щоб трішки прикрасити життя наших дітей.
У парку, де проходило свято, розмістили 5 різних локацій, на яких діти мали виповнити завдання. Одна з них – пожежна частина. Рятувальники з Донецької області розповіли малечі про свою професію. За допомогою пожежного рукава влаштували справжнє водяне шоу, а ще показали приладдя, завдяки якому рятують життя.
Спеціальна машина радіаційно-хімічного захисту. Вона оснащена засобами радіаційно-хімічної та біологічного захисту та розвідки. Можете бачити ці приладдя, засоби індивідуального захисту та органів дихання, інші засоби розвідки, які ідентифікують Різні гази,
Хімічний газоаналізатор.
от, як він правильно сказав, газоаналізатори та інше.
Під час заходу також відбувся телеміст з усіма центрами «ЯМаріуполь», які працюють у 21 місті України. Маріупольці мали можливість привітати один одного по відеозв'язку та згадати щасливі моменти з мирного життя. Після всіх розваг малечу пригостили смачними бургерами та солодкими булочками «Шу». Страви приготував зірковий гість, який також долучився до свята. Це Дмитро Горбачов, учасник 14-го сезону популярного українського реаліті-шоу «МастерШеф». Хлопець-переселенець з Горлівки. Коли почув, що в Дніпрі збираються святкувати день народження Маріуполя, недовго думаючи, приїхав привітати мешканців.
Коли мені сказали, що це будуть діти, я відразу зрозумів, що треба їхати. Треба їхати, тому що обожнюю допомагати.
Чим пригощаєте сьогодні?
Сьогодні, з 6 ранку, приготували ось такі шу. Це шу з заварним кремом та кремом «Дипломат». Спекли для дітей булочки, тому що, я думаю, такі булочки бачили в Тіктоці. Нам допомагає сьогодні спортклуб «Ватага» і шашличний двіж Арсен. Він зробив для нас м'ясо з хлопцями, а ми булочки і солодке для дітей.
Попри всі ті страшні події, через які довелося пройти маріупольцям у 22-му році, вони не втрачають надії повернутися до рідного міста та святкують його день народження втретє вже тут, у Дніпрі.
Ми дякуємо нашим партнерам, які сьогодні долучились до організації таких заходів. Сьогодні у нас приєдналося 5 різних організацій. Взагалі на протязі тижня це близько 10 організацій, які допомагали нам відзначати День міста Маріуполя. І, власне, хотів би подякувати всім маріупольцям, що сьогодні ми єднаємося, що сьогодні ми маємо змогу в центрі «ЯМаріуполь» зустрічатися, обговорювати нагальні питання, ділитися спогадами про наш рідний Маріуполь і просто бути разом однією сім'єю.
Зі святом, любі маріупольці! Лідія Шамрай, Роман Лукашевич. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube канал ТВ7.